Смачна вечеря сьогодні в нас вийшла. Курячу грудинку порізала кубиком, наскільки це можливо, або невеличкі такі шматочки. Сюди ж твердий сир, також невеликими шматочками. А помідора взяла половинку на цю порцію. І також ріжемо його такими ж самими кубиками. Зелені сюди бажано побільше. Ложку дві сметани, одне яйце посолили, поперчили, улюблені приправи та зо дві ложки борошна. Замішуємо тісто, яке і будемо обсмажувати на середньому вогні такими порційними млинчиками. Або можна назвати і котлетками. Під кришкою обсмажуємо по 3-4 хвилинки з кожного боку. А коли наші котлетки вже будуть готові, подаємо їх із соусом або томатним, або сметанним, або із томатно-сметанним. Так дуже смачно. І вам смачного!